Я хочу тут знову ж таки уточнити, тому що ну, я вже кучу раз дуже багато чув про те, що Росія от завтра вже все, кінець, от вже, от вже завтра кінець.
І ніяк.
І ніяк воно її на кінець не приходить. Бо в Радянському Союзі там ну, нафта впала до десяти, і вони розвалили через декілька років. А тут не працює. Я погоджуюся про деградацію еліт їхню дуже сильно, тому що в тоталітарній країні без змінності влади будь-яка еліта вона буде деградувати. Ну, правильно сказали, що буде, ну, ти взяв свою, там, не знаю, взяв, взяв свого, так, без конкуренції, взяв свого сина там якийсь, ну він не сильно розумний, але його треба всунути.
Ну, без конкуренції деградують.
Куди всунути? Ну, давай, ну що у нас зараз круто в Росії? Еф ес бе. Давайте всунемо в Еф ес бе. Ну, ви розумієте, що Еф ес бе це ж, ну, це ж служба. Тут, тут потрібно вчитися, ну, там, як раніше, школа ка ге бе, університет ка ге бе, вони це все навчалися, дуже проходили, там дуже складний процес це все було. Ну, якщо поговорити з теперішніми старими тими КГБшниками, які, ну, слава Богу, вже не при владі, не при ес бе у і так далі. Ну, це ж, це ж зовсім різні величини, як вони розмовляють, як вони себе ведуть і так далі. І взяти оцих, які їздять і стріляють з цих, Да, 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 і розказують потім курочки, поки Еф ес бе, ми їдемо далі, нам, нас, нас ніхто не чіпає.
Шпан, шпана, а не еліта.
Це ж зовсім інший рівень. А тут треба працювати. І чому я не вірю про те, що це робить Еф ес бе, грубо кажучи, якісь там заворушення? Е, тому що, ну, зазвичай Еф ес бе буде називати ка ге бе, тому що вони працюють по старих методичках. Старі методички, вони, в принципі, би працювали, вони, вони, ну, система психології, вона не міняється людськи. І вона працювала як в сорок п'ятому, так буде працювати і зараз. І правильно сказав Олег, що якби дійсно потрібно було зробити заворушення, що б вони зробили? Підірвали би метро. Ну, терористичні акти, там підірвали, там підірвали, там, по, по всій Росії. І народ би починав, ну, там, не знаю, вибачте мене, дітей би там підірвали, чи щось. Оце б, оце би почало би працювати. А вони ж цього не роблять, не знаю, через свою тупість, чи через свою неорганізованість.
Ну, чек, стоп, стоп, стоп.
Вони, як тільки вони це зроблять, вони знищать Росію.
Тоді,
А середовищем їхнього існування є нинішня Росія.
А чому вони мають, ні, ні, а чому вони мають знищити? Вони ж навпаки мають організувати їх.
друзі, давайте тоді я, давайте тоді я поверну нас до початку.
Вони ж акумулюють.
Давайте я нас поверну до початку, да, бо ми тут вже дуже сильно розлетілися по різних сторонах, нагадуємо. Я от буквально п'ять хвилин тому говорив: дрони, Легіон Свобода, Вагнер. Що відбувається? Дуже багато хто, багато хто задає запитання, особливо на тлі того, що завершилася весна. Ми фактично були готові до контрнаступу, який так і не розпочався. Постійно нам десь там вкраплюють, що та він, розумієте, він розпочинається, та він ось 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 триває, десь так. Ну ми ж чудово розуміємо, що на даному етапі контрнаступу немає. От просто-напросто, за визначенням. Поряд із тим, на Росії відбуваються колосально глобальні події. Цього не бачити, не помічати не можна. Ми щойно занурилися настільки, вибудували стільки версій, що це можуть бути олігархи, це можуть бути ФСБшники, а навпаки, олігархи, ФС... ні, не олігархи. Я вже сам запутався, бачите? От, от, от реально, от реально, я,
Я взагалі, я
Ми занадто заплутали цю павутину.
да.
взагалі не люблю, коли кажуть про Росію олігархи, тому що там їх нема.
Немає, ну окей, там хто, а як їх назвати правильно?
Там...
Боярі.
Боярі. Окей, боярі, не боярі. Костя правильно говорить, криза є, наслоїлася одне до одного.
А до речі, як би? Я щось мені самому цікаво.
І тут, тут, але ж не помічати оцих процесів, ну просто нереально. Все рівно на Росії щось відбувається. І багато хто, хто ну, з українців, я не випадково згадував сьогодні про проблему волонтерів, енергоносії, ми говорили, ну не настільки цікаво, да, людей, це не настільки болить людям, як війна.
Бо війна болить більше, ніж все решта. Те теж болить. Але те ми зараз терпимося, слюбимося, да, якось небудь. Але війну треба завершити, бо нас вбивають. І от коли сьогодні з'являється оцей персонаж Пригожин, який в моєму розумінні є абсолютно не самостійною фігурою і повністю зарядженим, я абсолютно не ставлю на нього жодної ставки як майбутньої політичної одиниці, в принципі. От це моя особиста думка. Коли реально ми розуміємо, тут Кузя правильно говорить, навряд чи ці дрони долетіли з України, так? Навряд чи. Значить, комусь це цікаво там всередині. Але це не Еф Ес Бе, це не боярі, це не олігархи. Значить, на Росії запустився інший процес. Це очевидно, який повинен мати логічне завершення в найближчій перспективі. Пояснюю, чому в найближчій перспективі. Тому що, моя знову думка, на цьому наполягаю, тільки моя, та? Якби ми вже були готові морально, фізично, насамперед, о, перепрошую, морально до контрнаступу, він би вже розпочався. Оця вся техніка, яка передається сьогодні Україні, це формування якісно нової армії, яка буде. Вона не повинна бути знищена. Тобто сценарій припинення війни, він не є сценарієм контрнаступу.
Е, я, мабуть, не погоджусь з цим, хоча окремими елементами можу погодитись.
Окей?
А з чим погоджусь? А, український і контрнаступ – це вже некоректно абсолютно, літня осіння кампанія воєнна. А, тому що контрнаступ – це коли тебе атакували, ти відбив цей наступ, і ти на плечах супротивника заходиш, контратакуєш. Тобто це відповідь на наступальні дії ворога. Це було на Харківщині, наприклад, коли вони пішли в атаку, ми відбили, проломили і пішли далі. А Херсонщина частково, хоча це скоріше вже наступальна операція України була. А зараз ми говоримо про класичну наступальну операцію, яку вони очікують, до якої вони готуються. І тут тому оті лікали, які були, вони не зовсім правильні. І ми, коли говоримо про контрнаступ, ми самі себе вводимо в е, деяке неправильне сприйняття ситуації. Тому я згоден з тим, що це не контрнаступ.
Ми про це говоримо чотири місяці. Це, це і зараз навіть говоримо.
По-перше, це наступ, а не контрнаступ.
Да, це не...
Ну, друзі, зараз це не настільки важливо.
Але а, те, з чим погоджуюсь,
Ми, давайте я от прошу, щоб ми не вчіплювалися в оці деталі, бо в розумінні мільйонів мас, які нас...
тут важлива призма.
Я, я Макс...
Як, якщо це
Олеже, дозвольте, я переб'ю. Я просто прошу, максимально просто. Ми можемо говорити там категорії наукові, люди хочуть просто зрозуміти, що відбувається.
Я погоджуюсь, я підтримую, да. Бо ми зараз дуже сильно в дефініції ліземо.
максимально просто. Це, чому це не про контрнаступ, а це про наступ? Тому що наступ якраз готується, він має свої фази окремі, і, зокрема, психологічну фазу підготовки. Тримання їх в напруженні, розсередження їх сил, щоб вони весь час відволікалися, а там на Білгороді може прорвуть, а може бути на півдні, а може на півночі, а може зі сходу, а може ще десь, це є також вже елементом самого наступу. Ми щупаємо, ми виносимо їх тили весь час, формуються окремі групи, які мають прощупувати це. Наступ в розумінні нульової фази, він вже розпочався. Судячи по комплексу дій, які відбуваються на лінії фронту, Я думаю, що він в активнішій своїй фазі розпочнеться дуже, дуже скоро. Це перспектива прямо днів, умовно кажучи, тижня. Раз. Ну це так, на полях зазначу. Другий момент. З приводу цілей, які ставлять. Тут я абсолютно погоджусь. Завданням є не забезпечити наступ у вигляді Другої світової війни чи Першої світової. Скільки в нас танків? Там тисяча. Всі тисяча пішли на одній ділянці. Таких немає сьогодні операцій, і війна не так триває. Це задача забезпечити комплекс операцій каскадно, які би призвели би до значно більших втрат для Росії, ніж для нас. І наша ціль є зберегти боєздатність армії наприкінці літньо-осінньої кампанії.
Давай спробуємо оці, оці, оцей комплекс зараз перерахувати.
Не сточитися.
Спробуємо, принаймні, як мінімум. Ну, щоб розуміли, який це комплекс.
А давай я не зовсім так піду, я від третього те, що хотів сказати.
Давай.
Завдання цього наступу не стільки є звільнення конкретних територій, це наша стратегічна ціль – звільнити території людей, скільки забезпечити воєнно-політичні поразки для Росії, які би ще більше дестабілізували би режим.
Жорсткіше скажіть, знищення російської воєнної потуги, особового складу і техніки.
Да. Абсолютно. Це моральні для них удари, це, ну, морально-психологічні, це вибивання цеглин всередині режиму, це порушення їх системи управління, це запуск деструктивних процесів боротьби між собою, перекидання відповідальності за поразки. Для України важливо, щоб посипався режим і контрольовані ситуації внаслідок цього наступу, а не звільнити плюс одне місто чи мінус одне місто. Це є стратегічно, звільнити всі території. І нам важливо цю битву виграти для того, щоб виграти війну, а не спробувати в цій битві виграти одразу всю війну, програвши фактично стратегічно.
Якщо посипеться режим, то фронт посипеться автоматично. І тоді ми будемо заходити з мінімальними втратами.
Ось, я якраз також хотів на це наголосити, що далеко не завжди е, ми можемо, скажімо так, е, можна, не вийшовши на кордони дев'яносто першого року, вже дострочно, достроково виграти цю війну і отримати, зберегти безліч життів і отримати, як то кажуть, перемогу таку, ну, привселюдну.
І отримати кордони як наслідок.
Для чого відбуваються ці події, знову ж таки, Б Н Р? Ну, це ж логічно, подивіться, помаленьку починається розруха з середини.
Не до України, а до
І ви подивіться на коментарі, мені дуже цікаво читати коментарі росіян, які там зараз відбуваються там, в Чебєкіно. І вони ж не пишуть, що от там українці нас е, там бомблять ще щось. Точніше, вони це пишуть, вони це пишуть, але в основному претензії звучать до кого?
Не до України, а до власних.
До, да, або до Путіна. Путін, ну що, що відбувається? Чого ти нас не захищаєш? Чому так? І подивіться, як хитро все роблено. Знову ж таки, бомбьожка Рубльовки і так далі. Подивіться, навіть той самий Соловйов, як він кричав, а що за